Друзі, пропоную зараз спільно з нами оглянути це справді розкішне новеньке крісло датського виробництва. Це надзвичайно стильне і сучасне крісло, одне з останніх моделей від Hjort Knudsen. Виготовлено повністю в натуральній люксовій шкірі. Обладнане металевою чорною хрестовиною. Просто розкішна, крупнозерниста, м'яка шкіра люкс гатунку. Погляньте на ці вушка. Надзвичайно стильний дизайн. Вигляд цього красення збоку. Задня частина крісла також повністю в натуральній шкірі. Шкірозамінника при виготовленні крісла не використовувалося. Хто хоче бути власником цього новенького красення, заходьте в опис під цим відео, там є міститься клікабельне посилання на наш сайт, там є наші контакти, ціна, додаткові фотографії, в тому числі фотографії з розпакування цього крісла, і також його детальні характеристики та параметри. Дякую вам за огляд та за увагу.